Ви дивитесь канал «Точка Прицілу», де виходять документальні розбори реальної історії військової техніки без романтизації, без міфів і без вигаданих легенд. Тут ми говоримо про те, як насправді створювалася зброя, навіщо її робили саме так і якою ціною це обходилося. Якщо вам важливий чесний і жорсткий документальний формат, підпишіться на канал, поставте вподобайку і напишіть коментар. Це безпосередньо впливає на те, які теми з'являться далі. Історія створення штурмовика Іл два почалася не з технічного прориву і не з далекоглядної інженерної ідеї. Вона почалася з провалу. Радянська авіація наприкінці міжвоєнного періоду зіткнулася з реальністю, до якої виявилася не готовою. Усі наявні типи бойових літаків виявилися або занадто вразливими, або непридатними для прямої підтримки сухопутних військ. Винищувачі були створені для бою в повітрі, бомбардувальники – для ударів з висоти. Але війна вимагала іншого, постійного тиску на поле бою, там, де працює піхота, артилерія і бронетехніка. Спроби використовувати наявні літаки для штурмових завдань призводили до великих втрат. Машини, які знижувалися до малих висот, практично одразу потрапляли під щільний вогонь зі стрілецької зброї та зенітних засобів. Відсутність бронювання робила такі вильоти майже одноразовими. Це не було питанням помилок пілотів або тактики, проблема полягала в самій конструкції літаків. У цей момент сформувалося ключове розуміння, яке і визначило майбутнє Іл два. Для війни нового типу потрібен не швидкий і маневрений літак, а той, що здатен витримати удар. Саме живучість стала основною вимогою. Не швидкість, не дальність, не універсальність, а здатність повернутися після ураження. Конструкторське бюро Ілюшина отримало завдання створити літак, який працюватиме безпосередньо над полем бою. Від самого початку було зрозуміло, що такий літак не зможе відповідати класичним авіаційним уявленням про ефективність. Він буде важким, повільним і складним у пілотуванні. Але це вважалося прийнятною ціною. Ключовим рішенням стало використання броні як елемента силової конструкції. Це був вимушений, але принциповий крок. Навішувати броню поверх звичайного фюзеляжу означало зробити літак некерованим і непридатним до польоту. Тому броньована капсула стала основою, навколо якої будувалася вся машина. Вона захищала пілота, двигун і паливну систему, тобто ті елементи, без яких літак не міг виконувати завдання або повернутися. Це рішення одразу створило низку проблем.
Літак став важким. Його швидкість і маневреність різко знизилися. У повітряному бою він не мав шансів проти винищувачів. Але розробники свідомо прийняли це обмеження. Іл два не замислювався як самостійна бойова одиниця. Він мав працювати в системі, під прикриттям, у тісній взаємодії з іншими родами військ. Перші випробування підтвердили як переваги, так і недоліки концепції. Літак справді витримував пошкодження, які були смертельними для інших машин. Але він вимагав чіткої дисципліни застосування. Будь-яка помилка в тактиці різко знижувала його шанси на виживання. Особливо гострою проблемою стала вразливість з задньої півсфери. На початковому етапі Іл два фактично не мав захисту від атак з тилу. Це призвело до серйозних втрат, які неможливо було приховати навіть у внутрішніх звітах. Літак, створений для виживання під вогнем з землі, виявився беззахисним у повітрі. Рішення про додавання другого члена екіпажу не було запланованим. Воно стало прямою реакцією на бойові втрати. Це ще більше збільшило масу літака, ускладнило виробництво і погіршило льотні характеристики. Але іншого виходу не залишалося. Вибір стояв не між добрим і поганим рішенням, а між поганим і катастрофічним. Паралельно з доопрацюванням конструкції розгорталося масове виробництво. Умови були далекими від ідеальних. Заводи працювали з перебоями, кадрів бракувало, матеріали надходили нерівномірно. Якість літаків могла відрізнятися від партії до партії. Але стратегія була жорсткою і прямолінійною, фронт повинен був отримувати штурмовики будь-якою ціною. Іл два почав надходити у бойові частини ще до того, як конструкцію можна було вважати стабільною. Фактично війна стала продовженням випробувань. Усі недоліки, які не виявилися на полігоні, проявлялися безпосередньо в бойових умовах. Часто з фатальними наслідками для екіпажів. Саме на цьому етапі стало остаточно зрозуміло, що Іл два – це не літак для точкових операцій і не інструмент акуратної війни. Його застосування передбачало масовість, повторюваність і готовність до втрат. Це була машина для війни на виснаження, де результат досягався не окремими успішними вильотами, а постійним тиском. І чим довше тривала війна, тим очевидніше ставало, що Іл два не можна оцінювати за мирними критеріями. Його ефективність визначалася не комфортом екіпажу і не технічною досконалістю, а тим, наскільки довго він міг залишатися в строю і продовжувати виконувати завдання в умовах, де інші літаки просто не виживали. У міру того, як Іл два масово з'являвся на фронті, стала чітко вимальовуватися реальна тактика його застосування.
Жодних ілюзій щодо індивідуальної ефективності одного літака більше не існувало. Командування швидко зрозуміло, що штурмовик має сенс лише як елемент масованого удару. Один Іл два був вразливим, група – небезпечною. Саме тому основною формою застосування стали групові вильоти з повторними заходами на ціль. Штурмовики заходили на ціль на малій висоті, часто в умовах обмеженої видимості, під постійним вогнем з землі. Вони не мали можливості довго прицілюватися або коригувати атаку. Удар наносився швидко, після чого екіпажі намагалися вийти з-під обстрілу, використовуючи рельєф місцевості. Така тактика не залишала простору для помилок. Будь-яка затримка, збій у взаємодії або відхилення від маршруту різко підвищували ризик втрати літака. Втрати Іл два стали системним явищем. Вони не були наслідком окремих провалів або неправильних рішень на місцях. Високий рівень втрат був закладений у саму концепцію застосування. Літак постійно перебував у зоні максимального ураження, де працювала стрілецька зброя, зенітні гармати і винищувачі. Броня захищала від частини загроз, але не могла компенсувати повну відсутність швидкісної переваги. Командування приймало ці втрати як неминучі. У документах і звітах Іл два розглядався не як унікальна машина, а як витратний ресурс війни. Його цінність визначалася не тривалістю служби окремого літака, а загальним впливом на бойову обстановку. Це був холодний і жорсткий підхід, але саме він відповідав логіці тотальної війни. Особливо показовим було ставлення до ремонту і відновлення. Літаки з серйозними пошкодженнями часто повертали в стрій без повного відновлення заводських характеристик. Головним критерієм було одне – чи може машина злетіти, дійти до цілі і повернутися. Якщо відповідь була позитивною, літак вважався придатним. Умови експлуатації не залишали місця для перфекціонізму. Противник швидко адаптувався до появи Іл два. Його не сприймали як технічне диво або непереможну машину. Німецькі підрозділи розглядали штурмовик як серйозну, але цілком уразливу загрозу. Основний акцент робився на посиленні протиповітряної оборони, розосередженні техніки і координації винищувачів. Іл два не ламав систему оборони сам по собі, але змушував противника витрачати ресурси і змінювати тактику. З плином часу стало очевидно, що психологічний ефект від дій штурмовиків був не менш важливим, ніж фізичні втрати. Постійна загроза удару з повітря змушувала війська противника діяти обережніше, уповільнювала пересування і ускладнювала управління. Але цей ефект досягався високою ціною для екіпажів Іл два.
Після завершення війни аналіз застосування Іл два проводився без поспіху і без необхідності прикрашати реальність. Військові аналітики дійшли висновку, що літак повністю виконав покладені на нього завдання, але не перевершив їх. Він не став універсальним рішенням і не визначив майбутнє авіації. Його ефективність була обмежена конкретними умовами, в яких він застосовувався. Багато рішень, що виправдовували себе під час війни, втратили сенс у мирний час. Масивне бронювання, низька швидкість і залежність від прикриття робили Іл два малопридатним для нових умов, де з'являлися інші типи загроз і технологій. Саме тому після війни концепція штурмової авіації почала змінюватися. Оцінюючи Іл два без ідеології і пропаганди, стає зрозуміло, що це був літак компромісів. Кожна його перевага була наслідком відмови від чогось іншого. Захист був досягнутий ціною швидкості. Масовість – ціною індивідуальної живучості екіпажів. Простота – ціною обмежених можливостей. Його часто намагалися подати як символ, але насправді Іл два був інструментом. Холодним, важким і жорстким. Він не створювався для того, щоб подобатися, і не призначався для довгої служби. Його зробили для конкретної війни, у конкретний момент, коли інших рішень просто не існувало. Саме тому історія Іл два – це не історія тріумфу інженерної думки. Це історія вибору між поганим і ще гіршим. Це приклад того, як війна знищує ілюзії і залишає лише функціональність. Іл два не був ідеальним літаком і ніколи ним не став. Але він став таким, яким його вимагала війна. Це був літак, який не обіцяли повернути кожному екіпажу. Його створили з розумінням того, що частина машин і людей не повернеться. У цьому і полягає його справжня, неприкрашена суть. Не легенда, не міф і не символ. А документ війни, викарбуваний у металі, компромісах і втратах.